Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Тяга або ручка, котра використовується для відмикання капоту після того, як ви смикнули за відповідну ручку у салоні вашого автомобіля. Ця деталька встановлюється у автомобілі Volkswagen Passat B+. Це авто, котре йшло з 2000 року. До 2000 року автомобіль називався Passat B5 та мав дещо іншу по довжині та конструкції ручку. Каталожний номер цієї запчастини 3B0823593D. Придбати можна, перейшовши за посиланням. Хай вам щастить! Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.